Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Сьогодні прем'єра. Сьогодні до мене завітав е, тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія» пан Олександр Валентинович Нечаєв. Олександр Валентинович, я радий вас бачити у нас в студії.
Дякую, Олег. Вітаю вас, вітаю всіх слухачів Радіо «Місто над Бугом».
Е, вітаю вас з новою посадою. Ну, можна ж так говорити? Можна.
Можна, дякую.
Аж абсолютно нещодавно ви обійняли цю посаду. Ми на нашому майданчику і взагалі на нашому радіо ми е, достатньо часто е, запрошували представників е, транспортної, Вінницької транспортної компанії. Ми говорили про Вінницьку транспортну компанію, про те, які є плюси, про те, над чим працюєте. Е, адже я без перебільшення скажу, що Вінницька транспортна компанія – це компанія кожного вінничанина. Такий величезний пасажиропотік, який перевозить Вінницька транспортна компанія, ніхто у Вінниці, ну, порівня... ну, зрівнятися чи конкурувати тим більше, по-моєму, не може. Це однозначно.
Так, так.
Е, пане Олександре, інформаційний привід, як ми кажемо, у нас є дуже приємний. Сто... Ми на порозі, вже буквально ось-ось, я не хочу, <clears throat> не, не, ну, нехай, нехай, скажу, двадцять восьме число, двадцять восьме жовтня, це для кожного працівника Вінницької транспортної компанії, це є святковий день, адже сто дев'ять років тому е- заснували у Вінниці е- трамвайний рух, тобто відбув початок трамвайного руху у Вінниці.
Так.
Декілька слів, Олександре Валентиновичу, що взагалі, нам важко зараз уявити заснування транспортного руху, трамвайного руху, вибачте. Що це було для Вінниці взагалі? Яка це була подія?
Е, е, дозвольте мені трошки в історію окунути.
Так, от, от і треба, треба, я, я хочу, щоб ви це саме розказали.
Да. Да. Всі ми, е, всі ми знаємо такого е, Миколу Оводова, це був мер Вінниці з тисяча дев'ятсот першого, якщо я не помиляюся, по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
Да. Угу. Угу.
До славнозвісної перевороту, жовтневого перевороту.
Угу, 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 да, жовтневою, да, жовтневого переворот, да.
Ми вже будемо так казати.
Угу.
Е, Микола Оводів був одеситом. І до цього, до цього часу е, вже Одеса мала трамвайний рух. І він дуже мріяв про впровадження трамвай, трамвайного руху в Вінниці.
Угу.
Е, перше його було, він хотів зробити це рух на Конки. Хто не, хто не знає, це Проде, проде, е, протець трамваю – це трамвай на конській тягі.
Угу. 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 Тобто це е, такий, ну треба дивитися хроніку. Це е, одноповерховий, а можливо навіть і двоповерховий.
Ну, деякі місця Європи навіть були і двохповерхові з відкритим верхом.
Е, де? І двоповерхові. Так.
Так.
Е, такий трамвай, який не мав...
Руха, рухався по рейкам, але його тягнули коні.
Ну, його тягнула конячка. Да, да, конка, конка. Відома конка така була.
Так, і, і він запровадити, але в зв'язку з нашим рельєфом, скажімо так, е, вулиця Соборна, ми всі знаємо, в'їзд на центральний міст, е, дуже крутий ухил, коні не могли витягнути вагон на цей ухил і також його спустити.
То він хотів його запровадити у нас. Угу. Угу.
Тому Микола Оводов е, хотів впровадити трамвайний рух, но в, те, в той час трамвай, трамваями займалися виключно приватні компанії. І розвиток трамвайного руху проходив зазвичай в великих місцях.
Пане Олександре, от ви кажете, е, приватисти займалися трамвайним рухом. Чому? Це було дуже дорого? Чи це було невигідно для громади?
Це було, по-перше, місто на той час. Ми зараз привикли, є підстанції, в кожному, в кожному квартирі, в кожному будинку є електричество.
Угу, угу.
То в той час цього, це було ноу-хау.
Угу.
І не всі міста мали електричні підстанції.
Тобто, якби у нас зараз, наприклад, в Вінниці, отак от, раз, два, три, е, і з'явився би монорельс, то практично це те саме, що от тоді у Вінниці з'явився трамвай. Ну, приблизно.
Так. Ну, він, він з'явився не дев'ятсот, раз, два, три, а на це пішло десять років у Миколи Оводи.
Не раз, два, три. <laughs> Так, так. Угу. Але тим не менш, але тим не менш, воно, воно зробилося. сто дев'ять років, сто дев'ять років ми користуємося не тільки трамваєм, потім пізніше були і тролейбуси, ну а зараз ми вже говоримо і про авто, е, автомобільний транспорт комунального підприємства Вінницька транспортна компанія. Е, скільки зараз одиниць е, є в, якщо так можна сказати, в гаражі, і скільки виходить на...
Е, на сьогоднішній день ми випуск, випуск складає в зв'язку з подіями в державі, з агресією і впровадженням обмежень, обмежень, да, на не енергозв, а обмежень на потужність, яке запровадила б держава, ми випускаємо шістдесят п'ять автобусів на лінії міста.
Угу. Енергозбере... Енергозберігаючих таких моментів, так. Угу. А, а автобусів чи просто транспорту? Чи взагалі?
Авто взагалі. Не автобусів, автобусів великої та середньої вмістимості.
Взагалі. Ав- автобусів. Так. А... Ага, ясно.
Ще хочу сказати одну річ. От мені потрапила інформація на очі. Правда, це інформація за сімнадцятий рік. Але вагон Вінвей за номером сто дев'ять.
Так.
Тоді писали, вийшов на свій перший рейс з пасажирами. Я чому прив'язую? В мене, мені зачепилося саме от цей, ця цифра сто дев'ять. Сьогодні сто дев'ять років, ну сьогодні, завтра. Завтра буде сто дев'ять років. А перший Вінвей також чомусь вийшов, чомусь, я це беру в лапки, чомусь вийшов з номером сто дев'ять. Ну, містика, містика.
Ні, це не пов'язано. Це з цим не пов'язано, бо вибирали вагони, базу для вагонів, для будівництва вагонів Вінвеїв.
Угу.
Це короткий вагон на базі вагона Т чотири.
Угу.
Тому і ті вагони, які мали кращий стан, їх і використовували для...
Але номер. Але номер сто дев'ять, хто міг тоді подумати, що, в принципі, через два, через чотири-п'ять років виникне такий момент. Ну, тим не менше, я чудово розумію. Це хіба що жовта преса може якось таким чином це все притягнути. Е, пане Олександре, сьогоднішній, от якщо вже говорити про Вінвей, як сьогодні стан з нашим вінницьким безпосередньо виробництвом? Він трошки призупинений?
Він зупинений, бо місто розвиває програму.
Угу.
Другий підписано в двадцятому році підписано меморандум з співробітництва з Швейцарією.
Угу.
І ми маємо отримати першим траншем тридцять два вагона Трам дві тисячі.
Це більш новітні е- в порівнянні з тим, що у нас є.
Це вагон, це більш новітні вагони.
Угу.
Вони відрізняються зовні, відрізняються від е, всім нам полюбившимося вагонам е, «Міражі».
Угу.
Е, і трошки є технічна, відрізняються технічними характеристиками.
Но для нашої експлуатації, для експлуатації у нас у Вінниці вони підходять.
Вони підходять, раз нам підійшли вагони «Міраж».
То Міраж. Ну, з Міражем мені казали, що колись, знову таки, можливо, це жовта преса, можливо, злі язики, можливо, це просто якісь чутки. Е, мені казали про Міраж, що знову таки, от ви вже згадали е, нашу гористість, прошу, прошу, нашу гористість у Вінниці. А казали, що їм достатньо важко е, долати деякі підйоми, а особливо, якщо вони повністю навантажені. Чи...
А з якої країни вони приїхали?
Угу.
Ну, зі Швейцарії вони приїхали.
А Швейцарія яка країна?
Гірська країна.
То в чому... Е,
А може у них там, я не знаю, може у них там перебувалися вони в лижу або ще що, я не знаю. Все, це все чутки. От, ми ще одну, ще одні чутки, ми просто все, ми зрозуміли, що це міф і це неправда. Це тільки злі язики так могли говорити. Знаєте, що мене дійсно дивує в міража, в міражах, в тих трамваях, які ми зараз використовуємо? Користуємося, ви використовуєте, ми користуємося. Я дивлюся на табличку технічного огляду, і на деяких табличках, на деяких трамваях я побачив е, дата виготовлення тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. А іноді буває шістдесят третій.
е, дозвольте мені таку вже іс-, хіс-, історію розм-, розповісти коротеньку.
Угу.
Е, коли швейцарська сторона звернулася до уряду, до міст України з приводу передачі цих вагонів, е, не тільки України, вони румунам, Румунії, е, всі, всі Європі, скажімо так, бившого соціалістичного блоку, предлагали ці вагони.
Угу, угу.
Е, поїхали тодашній директор, е, начальник Вінницьк-, Вінницького трамвайного тролейбусного управління, покійний Олександр Федорович Музика, запропонував Михайлу Петровичу, ще Михайло Петрович на той час був начальником депо, поїхати, подивитися, що це за вагони.
Угу. Що пропонують? Угу, угу.
Пропонують вагони шістдесят п'ятий рік, вагонам сорок-п'ятдесят років.
Угу, угу.
Знаєте, в нас у всіх було, що це?
Що це за пенсіонери нам пропонують, так?
Так. Коли хлопці приїхали, скажу коротенько, залізли під вагон, подивилися.
Угу.
Михайло Петрович каже, я дзвоню Олександру Федоровичу і кричу, ми беремо.
Угу. <laughs> Оце дійсно, це вже історія. Це історія, про яку, ну, мало хто знає. Ви знаєте, тому що ви професіонал. Тобто, е, у них, е, що цим сказано? Цим сказано, що вони так гарно обслуговують, таке гарне обслуговування, що у них е, настільки е, сильно гарно доглядають, що у них настільки е, екологічно, тут в лапки беру, екологічно класна е, траса використовування, тобто там все, і шпали йдуть, і, і все, все, все. Що? Що, от, що значить, от все, ми беремо? Що таке?
Ми беремо, по-перше, виробництво. Тобто для широкого загалу я можу сказати, беремо радянський «Жигуль»
Угу.
і беремо Мерседес, Б М В.
Ну, того самого року, коли вийшов «Жигуль», е, е, вийшов е, «Мустанг». «Форд Мустанг».
Так, беремо Ford Mustang.
Да, беремо Ford Mustang, що робити? Раз більше нічого нема, беремо.
Тобто культура, культура виробництва, культура производства, виробництва е, Західної Європи, вона е, порівняна шістдесят п'ятий рік, порівняна сімдесят п'ятий, вісімдесятий рік, вона на декілька, е, декілька голів, декілька голів відрізнялася від культури виробництва в тому ж Радянському Союзі.
Угу, угу. Це, я хочу ще раз уточнити, це саме швейцарці для себе роблять трамваї.
Е, про приватні підпри...
Чи хто їм робить?
при, фірми, які виробляють, но трамваї виготовлялися під замовлення в даному, ні, в даному, даному конкретно транспорт, Цюрихської транспортної компанії.
Угу. Кантонів там, ну, тобто держави. Ні? Ага. Тобто це було конкретне замовлення на конкретну використовування. Я зрозумів. Ну що ж, нам тільки вчи...
Технічні умови видавали Цюрихська транспортна компанія.
Ага. Нам тільки вчитися і вчитися, по великому рахунку.
Що ми і робимо?
Хоча Вінвей, знову таки, ось-ось результат. Тобто, знову таки, з того, що є, я його, да, ви зробили.
Ми зробили, ми, Вінницька транспортна компанія зробила сучасний вагон.
Тепер про позитив. Я е, дуже вас попрошу, знову таки, якщо це не державна таємниця, якщо можна про це говорити, сто дев'ята річниця. Я чудово розумію, що це не кругла дата, це не ювілей такий величезний, як, наприклад, сотий ювілей, та, який ми відсвяткували. Але тим не менш, це позитив в нашому сьогоденні. Будь-який позитив зараз нам відіграє, і ми його сприймаємо в два, в три, в десять разів сильніше. Як ви будете святкувати? Які будуть заходи?
Е, на жаль, в зв'язку з ситуацією в країні, з агресією Російської Федера...
Угу.
Федерації, е, якісь заходів святкування не буде. Тому що, ну, недоречно сьогодні і хлопці на фронті, і ми відчуваємо сьогодні вже скільки, три тривоги повітряних було, е, проводити якісь заходи, да, навіть маленькі.
Угу. Я запитаюся тоді інакше, що я мав на увазі. Е, Олександре Валентиновичу, е, знову таки, вже, вже надрукували, мало того, навіть з зупинками, навіть з часом надрукували. Е, святкування я мав на увазі, наприклад, той самий, е, та сама екскурсія, та сама безкоштовна екскурсія. А яка, знову таки, я не видам великої військової державної вінницької таємниці, а тим більше таємниці Вінницької транспортної компанії, якщо скажу, що початок екскурсії, буде така екскурсія, початок об одинадцятій годині, і маршрут буде е, е, Барське шосе в напрямку руху Келецької до медичного університету, і потім назад. Тобто це буде коло. Це буде коло. А який, е, е, який трамвайчик ви пустите на в таку екскурсію? Екс- наш традиційний екскурсійний?
Е, наскільки я пам'ятаю, то займаються в нас хлопці, які опікуються нашим музеєм, і з, да, і з, разом з департаментом туризму Вінницької міської ради, е, нас то, м, Кар-, Карфен, е, який туристичний є в нас вагон.
Угу. Олег, да? Угу. Угу, угу. Ну, відомий. Нам він, вінничанам, да, він відомий.
Відомий, да.
Ну що ж, е, я чому запитався про пана Олега, тому що він також був у нас е, в ефірі, коли ми розповідали саме про е, ваш музей. А музей зараз, до речі, декілька слів. Музей зараз відкритий.
Е, музей, на жаль, сьогодні закритий.
Ні, не сьогодні, а взагалі, от в цей час.
В цей час він, е, не при, скажімо так, він не приймає гостей екскурсії.
Е... Угу. Тобто, знову-таки, все абсолютно ситуативно. Знову-таки, так само, як нещодавно ми говорили про е, музей української марки імені Балабана, також він був закритий. Зараз він знову з моменту погашення нової е, марки і нового блоку він знову відкрив свої двері. Так як, в принципі, і інші е, культурні е, заклади е, міста. Е, пане Олександре, м, говорити про якісь плани, напевно, в нашій ситуації це було би дуже аж завбачливо, але тим не менш, я знаю, що не можна керувати, не можна вибудовувати плани, не можна вибудовувати роботу і життя такої великої компанії без того, щоб не мати чітких планів. Е, хоча б чуть-чуть, декілька штрихів про плани Вінницької транспортної компанії.
Е, в першу чергу це будівництво до кінця року п'ять, п'ятьох вагу-, е, тролейбусів Вінлайн.
Так чекайте, так що ж тут залишилося до кінця року? Два місяці.
Працюємо.
Так.
Е, планується ще два ва-, е, тролейбуса зібрати після Нового року. Е, це сьогодні проходить тендер на закупівлю, е, двадцяти, біля двадцяти тролейбусів Соляріс Б У з Польщі.
Угу. Це вони вперше вийдуть у нас на маршрут, чи вже є Соляріс?
Е, в нас немає Солярісів.
Немає.
Немає Солярісів. Е, це троле-, тролейбуси. Не будемо забігати вперед.
Не будемо.
Не будемо.
Не будемо. Не будемо.
Да. Відбудеться, вінничани побачать. І, е, ну, тре-, третє таке, це буд-, до будівництва, це зале-, е, будівництво проводить департамент благоустрою міста Вінниці.
Угу.
Е, також в меморандумі ми, е, швейцарська сторона проводить зараз, за рахунок, е, меморандуму проводить, е, тендер на закупівлю рейок для міста Вінниці, для того, щоб ми возобновили рух трамваю від муніципального ринку по вулиці, від муніципального ринку до залізничного вокзалу. Тобто те плани на слідуючий рік.
Ем, мається на увазі вулиця Батоцька?
Батоцька.
Батоцька. На вулиці Батоцькій.
Батоцька.
М, дякую.
Дякуємо за допомогу швейцарській стороні.
Дякую, дуже дякую, дуже цікаві, дуже цікаві плани. І так скромно, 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 скромно. Про плани на майбутнє мені сьогодні розповідав Олександр Валентинович Нечаєв, тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія». Ну що, з, з прем'єрою вас, пане Олександре, на нашому радіо, на нашому, на нашому майданчику.
Дякуємо. Дякуємо.
Сил, здоров'я всім нам, в першу чергу вам, ваші, вашому колективу, вашій команді, команді Вінницької транспортної компанії. Вітаю вас з сто дев'ятою річницею запуску заснування трамвайного руху у Вінниці. Вітаю нас всіх. Це велика, е, як вже сказав пан Олександр, це була дуже велика, дуже серйозна, дуже неординарна подія тоді на Поділлі, тоді для нас, для вінничан. Ну що ж, е, любимо вас. <laughs> Всі, всі ми...
Дякую. Дякую. Нашу компанію.
Да, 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 любимо вашу компанію, тому що, е, ще раз повторю, такої величезної кількості пасажироперевезень, яку здійснює Вінницька транспортна компанія, практично ніхто у Вінниці і зробити, і запропонувати на сьогоднішній день не може. Дякую вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, на цій позитивній ноті ставлю три крапки, обов'язково з вами почуємося, обов'язково з вами побачимося. І все буде Україна!
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.